Здається, ледь не найголовнішим досягненням реформування міліції в Україні є приховані камери, якими тепер обвішані нові поліцейські. Інколи вони знімають відео, якому позаздрять навіть у Голлівуді.
Быстро убрали пистолет! Немедленно!
Втім, скоро на нас чекають і більш цікаві відеосюжети. Вже 2 дні, як діють нові правила дорожнього руху, за якими на всіх вулицях країни будуть встановлені камери з відеофіксацією порушень ПДР. Гадаєте, на дорогах стануть менше брати хабарів? Дивіться, які корупційні шпарини знайшли наші журналісти у нових дорожніх правилах.
Вітаю вас! Одну хвилину. На секунду. Як справи?
Їхній корупційний жезл здіймався над головами водіїв роками.
Начали намекать сначала от 5 до 10 тысяч, потом цена опустилась до 2 тысяч.
Здавалося, оминути їх без півсотні неможливо.
Ну не пив горілки чи пив? Та не пив. А ну дихни.
Але тепер ми їздитимемо по-новому. Українські водії вже 2 дні як крутять баранку за новими правилами дорожнього руху. Чого позбавили шоферів парламентарі і скільки відкладати грошей у бардачок на вирішення проблем? Рейтинг від програми «Гроші». Прощавай, презумпція невинуватості. Тепер вашу невинуватість потрібно вам же і доводити в суді. Поліція не зобов'язана складати протокол по справі про адмінправопорушення, а може одразу винести постанову. І що найцікавіше, ніяких доказових баз і пояснень обвинуваченого водія не потрібно. А це значить, що справа буде направлена в суд, і лише там обвинувачений водій буде себе бити в груди і намагатися довести свою невинуватість. Але і за це потрібно буде заплатити. За судовий збір віддати потрібно буде 550 гривень. Нові штрафи. Нові ПДР передбачають такі собі штрафні бали. Їх водій матиме 150. Коли цей штрафний кредит буде вичерпано, кожен водій повинен буде сплачувати штрафи зі своєї водійської кишені. І ще також цікава зміна в нових правилах – відповідальність тепер несе людина, яка знаходиться за кермом авто, а не власник машини. Всевидяче око. З 7 листопада на дороги повертається і автоматична фіксація порушень. Тепер вам виписуватиме штраф камера, яка зафільмує ваше правопорушення. Але все одно без участі людей не обійтися. Інформація з камер буде оброблятися руками співробітників поліції. Так звані листи щастя водії зможуть отримати або поштою, або смс-кою на мобільний телефон.
Збій в системі. Але як і будь-яка бета-версія нового продукту може мати свої збої і негаразди, так же сталося і з новими правилами дорожнього руху. В змінених ПДР про слово «поліція» жодної згадки. Наприклад, права водій може передавати міліції, а не поліції. При цьому сама ж міліція 7 листопада юридично не існує. І якщо раптом ви захочете скористатися законодавчими дірками, не варто квапитися. Нагадаємо, що Державна автоінспекція залишається в структурі МВС як мінімум до кінця 2016 року.